Куча всього, йо-моє. Я спеціально для вас встановив карту для е, міста, щоб, е, щоб було більш епічніше, я так скажу. Тут є метро, тут все є. Ось єдине, я не знаю, де це метро. <laughs> Я, я, я назад, коротше. Ладно, пігнали сюди. Е, також тут стоять шейдери, звісно ж. Звісно ж, куди ж без шейдерів, я ж не можу без шейдерів. Е, так, покажу я вам бистренько. Де вони? Е, ось о, моди. Тут вже побільше модів стоїть. Можете почитати. Так. Ну, коротше, таке. Набір такий невеличкий. Зараз я ще пакет ресурсів не поставив. Зараз я поставлю пакет ресурсів, які підтримуються, звісно же. Ха! Так, а це мені, кстати, оце мені не треба. Оце мені теж не треба. Таку